Друзі, а ви знали, що Зігмунд Фрейд, від якого зараз так багато людей шаленіє і віддають насправді своє життя дияволу? Чому? Тому що Фрейд був адвокатом диявола, як він себе називав у своїх трудах, і цим він показав, кому він служить. І взагалі-то філософія цієї людини являється пороком усієї нечистоти, усіх гріхів людських, соблазнів, усього розврату, усього, що тільки є нечисте у людині. Він це все зібрав і назвав наукою. І він був насправді великою людиною у єврейському народі. Але коли людина не вивчає життя такої людини та таких людей, вона попадає тоді під вплив сатани, у спокусу сатани. І тоді людина стає такою самою, як той одержимий. Ісус, він насправді казав, що завжди потрібно пізнавати по плоду людину, а плід у Зігмунда насправді сплошне зло. Коли він поступив вчитися у медичний університет після закінчення гімназії, він познайомився і прийняв безбожні ідеї Дарвіна та Ніцше, які вчили про те, що людина просто тварина. І коли він прийняв вчення сатани, він сам таким став і закінчив своє життя просто жахливо. У нього був рак гортані, він 17 років мучився страшним діагнозом, переніс 33 операції. І у цих ужасних муках на самоті, де не було ні друзів, нікого, він попросив свого лікаря закінчити його муки, коли лікар уколов йому велику дозу наркотиків морфія, і після яких він помер. Але залишив після себе вчення сатани, де багато людей прийняли і постраждали, на жаль. Чому? Тому що задумайтеся, люди, на кого ви підписуєтеся, кого ви слухаєте і кому ви віддаєте свої душі. Амінь.